Не знаєте, як пересадити орхідейку? Показую. Так, зразу говорю, орхідейка в мене цвітуща, але вона тут, господі, два цвіточки, я вирішила, бачите, яке в неї состояние, це реанімашка, її треба срочно пересаджувати, бо коріння не бомба. Ну, що я роблю? Вивалюємо все з горшечка і дивимося, що тут за ситуація. От такий тут, така тут ситуація. Дуже багато сухого. Прийдеться пробувати наращувати, проливати. Так, значить, зразу квітконоси ми відрізаємо. Хай вони, орхідейка слаба, геть, їй треба набрати сил, тому я обрізаю їх. Вони нам в даний момент вони нам не потрібні. Навіть оцей квітучий квітконіс я відріжу, тому що в орхідейки дуже мало сил. Це просто поставлю десь у водичку. Отак виглядає торстаканчик. Це для новачків, які не знають, що таке торстаканчик. От, будь ласочка, ось такий стаканчик. Він такий, типу губочка, його срочно треба удалити. От дивіться, що я роблю. Я його просто відриваю. Оцю губку я її відриваю, але відриваю так, щоб не порунтати корінечко. Бо його тут і так, скажімо так, не густо. Так, вбираємо корінечко. Чи це, господи, тож стаканчик. Ось корінечко тут під ним таке. У мене тут ще помощник літає коло мене. Так. Це. Якщо у вас така орхідейка, що ми обрізаємо? Ось геть сухий корінець. Його ми обираємо. Цей ось корінець нормальний ще. Ось ось сухий корінець. Так. Тут також підріжемо. Ось ось сухий корінець. Так. Ось ось сухий корінець. Зрізаю його. Ну, коротше, дивіться, оцей весь сухостій ви зрізаєте. Така посадочка в мене вийшла. Як бачимо, корінечко не дуже, але воно трішки є. Значить, що я вирішила з цим робити? Я хочу попробувати посадити цю рослинку в мох. Ну, мається в виду обгорнути їй шийку мохом. Зараз я буду показувати. Значить, що я роблю? Беру горшечок, на дно ложу керамзитик. Так, поклала на дно керамзитик. Тепер беру мох сфагнум. Ось у мене є мох сфагнум. Бажано, звісно, якби був зелений, то взагалі був би бомба. Ну, нема в мене, в мене сухий. Значить, що я роблю далі? Я беру Обгортую оцю шийку. Я неодноразово так робила. Це називається посадочка в мох. Отак я обгортую оцю шийку, дивіться, у мох. І на дно, ну, на дно, в принципі, можна трошки положити кори. Ну, я хочу положити і на дно мох. І трішечки вкинути, трішечки вкинути сераміса. Отак виглядає цей сераміс. Ну, трішечки так для разнообразия, скажімо так. І оцей мох я її саджаю. Я хочу, щоб вона наращувала корінці у мосі, тому що, ну, кора, мені кажеться, тут не справиться. Коренева в неї не очень. Ну, можна, звісно, було б засипати, отако, отут засипати по краях, ну, верні, зверху. Тут можна засипати корою, щоб зафіксі... зафіксувати цю рослинку, щоб вона не гойдалася, як у мосі. От у мене є кора така, я так, мабуть, і зроблю. Я її отак зверху трішечки посиплю корою, щоб вона не бовталась отаку. Далі що я буду робити? Далі я буду проливати її радіофарм, радіфармом або аш бе сто один. Ну, я думаю, що щось та й вийде.